Люди і життя людей – це найголовніше, що може бути для держави. Тому зараз і з боку і президента України Володимира Олександровича Зеленського, зі сторони Верховної Ради робиться максимально все для того, щоб забезпечити житлом людей, допомагати людям. Ми разом з колегами Руслан Горбенко, зараз Максим Ткаченко, він сьогодні не присутній, але ми щомісяця їздимо і спілкуємося з людьми з В П О, і їхні проблеми ми точно знаємо. Як кажемо, ми привозимо їх з полей, і це дійсно ті проблеми, які потрібно вирішити. Це забезпечення гуманітарною допомогою, тому що дуже багато людей опинилося на межі, і саме вирішення питання щодо житла. Тому ця наша комісія на це і направлена. Першочергово це вирішення е- і використання тієї гуманітарної допомоги, яку надавали нам наші і наші партнери, і волонтери, і небайдужі громадяни України. Ну і також найголовніше – це неефективне використання того державного майна, а і не тільки, яке може бути використано для розміщення наших людей.
сто відсотків знаємо з дві тисячі чотирнадцятого року усі, усю проблематику е, цих громадян. Е, якщо суспільство думає, що Т С К була створена, е, щоб розбиратися в дрібницях, хто скільки взяв, куди, яка тонна гуманітарної допомоги е, ділася, то хотів би апелювати. Річ йде про дев'ятнадцять мільярдів гривень, які були виділені з держбюджету на закупівлю гуманітарної допомоги і як підтримка для внутрішньо переміщених осіб та громадян, які постраждали від воєнної агресії. Також річ йде про гуманітарну допомогу міжнародних фондів. Ви знаєте, що це дуже великі кошти. Також гуманітарна допомога закупалася за кошти громад. Я, я можу, наприклад, сказати, що тільки місто Обухов витратило біля ста двадцяти мільйонів гривень на придбання харчових наборів для гуманітарної допомоги внутрішньо переміщених осіб та осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. Також ми знаємо, що кожен з нас прийняв участь як волонтер чи як донор, допомагає армії чи якомусь фонду. Тому перед нами стоїть дуже багато праці, великий обсяг. Що стосується нашої мети, ще сказав, що ми то буду розбиратися правоохоронні органи, де, куди, що ділося. Мета Нашої Т С К – це побудувати архітектуру допомоги внутрішньо переміщеним особам, виконавчої влади, щоб в консенсусі та синергії Міністерства внутрішньо переміщених осіб, Мінтоту, також з громадами, також з губернаторами ефективно настроїти працю по допомозі В П О, як в допомозі гуманітарної, харчових наборів, там, одягу, медичних якихось приладів та медикаментів, та також і в надання внутрішньо переміщеним особам тимчасового житла. Тому Т С К ставить перед собою мету відбудувати архітектуру співпраці міністер-, Кабінету міністрів та виконавчої влади на місцях.
Можемо констатувати, що велика кількість гуманітарної допомоги в результаті не доходить до кінцевих отримувачів. Наше розслідування буде націлене на виявлення незаконного обігу, обігу гуманітарної допомоги в Україні та притягнення до відповідальності таких осіб. Крім цього, крім того, профспілкові організації мають на балансах багато цільових приміщень, які не використовуються за призначенням. Тому ми, як законотворці та депутати, маємо розібратися в цьому та допомогти мільйонам переселенців знайти місце проживання. Щодо розселення внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб, тут ми бачимо глобальну проблему. Війна триває не з двадцять четвертого лютого, а з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. З цього, з цього часу проблема житла для В П О не вирішувалася. Ми мали прецеденти в Луганській області, коли замість будинків для переселенців за завищену ціну купувалися недобудови, які фактично неможливо було будувати. У місті Рубіжне протягом восьми років будувалася багатоповерхівка для переселенців, проте в результаті туди так ніхто і не заїхав. Зараз ця проблема погіршилася, адже кількість переміщених осіб зросла в десятки разів. Добре, що зараз люди можуть повернутися на деокуповані території, але разом з тим у багатьох людей на тій же Київщині будинки знищені або суттєво пошкоджені. Потрібно шукати вихід з цієї ситуації та якісно допомогти людям, котрі постраждали внаслідок бойових дій. Звісно, на це потрібні кошти, яких на даний час немає. Проте виходи завжди є. Є державі, державні санаторії, в які можна поселити людей, врешті державні дачі. Хіба колишні політики настільки бідні, що не мають свого житла? Це не популізм. Зараз потрібно максимально мобілізувати весь державний житловий фонд для вирішення питань житла внутрішньо переміщених осіб.
Ми, власне, керуємося сорок восьмою статтею Конституції, де кожен громадянин України може отримати достатній рівень життя в частині харчування, одягу, зокрема зимового одягу, який конче необхідний, особливо тим нашим переселенцям, у яких зруйновано вщерть майно, в якому вони жили впродовж свого життя. А також третя складова до харчування, до одягу – це проживання людини.
Ми знаємо, що розміщення внутрішньо переміщених осіб є неравномірним по Україні. І є дві сторони медалі, які є в нашій країні, які, коли ми допомагаємо один одному. З одного боку, це державна допомога, в тому числі включаючи ту допомогу, яку надають нашій державі наші зовнішні партнери. І з другого боку, це наше суспільство, яке стало на допомогу один одному. І от це суспільство, гуманітарні громадські організації, суспільство громадське як таке, волонтери, вони всі дбають про те, щоб гуманітарна допомога достала до тих людей, які конче потребують її в той чи в інший момент. Водночас всі доброчесні громадські організації, вони не хочуть і не бажають, і вважають загрозою для суспільства, коли таку високу мету використання гуманітарної допомоги хтось використовує в злочинний спосіб власного збагачення, в тому числі в умовах воєнного часу. Отакі випадки ми мусимо розслідувати. Водночас, я думаю, що наша мета – це дати громадянам змогу відчути, що вони важать у нашому суспільстві дедалі більше. І тому, не переслідуючи громадські організації, які займаються гуманітарною допомогою, ми мусимо відпрацювати ті механізми, які нададуть можливість їм, не порушуючи законодавство, митне, податкове, працювати і надалі, надаючи таку допомогу. А з другого боку, держава мусить зробити все, щоб те державне майно, яке сьогодні знаходиться в злочинних руках, мусило працювати на тих, хто сьогодні втратив таке майно.
Ця Т С К дійсно буде направлена саме на виявлення і притягнення до вини саме е, тих людей, які зараз в час війни наживаються, наживаються на тих людях, які потребують допомоги, які наживаються і не тільки на гуманітарній допомозі, а й на всіх інших напрямках. Тому з нашого боку ми будемо обов'язково працювати. І точно буде виїзне засідання, і точно будемо приходити до кожного, питати кожного. Зараз створюється вся там організаційна структура цієї Т С К, де, в принципі, кожна людина, маючи достовірні факти, може надати цю інформацію для того, щоб ми перевірили, будемо звертатися до правоохоронних органів, тому що непоодинокі випадки, коли це дійсно є.
Ми, як народні депутати, як законодавча влада, маємо контролюючу функцію і ми при, ну, максимально будемо прикладувати всі сили, щоб контролювати їх ход слідства і згідно, щоб згідно чинного законодавства всі були виновні наказані.
Це напрямок витратити та вивчити звітність всіх обласних військових адміністрацій щодо отримання та використання гуманітарної допомоги. Від кого і скільки надійшло допомоги, кому передано і скільки залишилось. А потім вже напрацювання законодавчих змін, які би відокремили, ліквідували спірні моменти, через які у добросовісних волонтерів виникають проблеми з правоохоронними органами. А ці першочергові кроки, які я вважаю, що ми будемо робити під час роботи тимчасової слідчої комісії. Вже вчора було перше засідання, де ми це відокремили.
Підтримую ті дії, які ми вже зробили. Ми вчора Сформували і секретаріат, і перші листи вже пішли по залученню міністерств, відомств, навіть правоохоронних структур, Міністерства оборони до нашої роботи. Ми чекаємо в тому числі зустрічі, ми будемо проводити зустрічі для збирання інформації від, з громадськими об'єднаннями, яким як відомі, якщо відомі такі факти, тому що це турбує сьогодні парламент, і були виступи щодо того, як ми або підтримуємо, або ні. Я працюю у профільному комітеті, в відомчі, в відомстві якого знаходяться закони про волонтерство і про гуманітарну допомогу. Маю надію, що в результаті роботи цієї Т С К ми з одного боку знайдемо додаткові ресурси, де нам розміщувати наших внутрішньо переміщених осіб. У нас є такий законопроект урядовий шістдесят чотири двадцять щодо майна, яким сьогодні розпоряджається Федерація профспілок України. Я думаю, що ми можемо ці приміщення по всій території України використовувати для В П О, для діточок, для жінок, для чоловіків, ті, хто втратив здоров'я, отримали інвалідності під час збройної агресії. Ми можемо це використовувати для того, щоб їм допомогти. Власне, держава мусить зробити все для того, щоб все, що є в державній власності, було кинуто на соціальну підтримку наших людей. У нас дві сьогодні мети. Перша мета – це перемога, і туди потрібно направляти кошти, і соціальна підтримка тих людей, які залишилися без доходів.